А ви одесит чи звідкись переїхали?
З Кременчука.
І там у вас яка була основна мова?
50 на 50.
Тобто російська і українська?
Так.
А як ви думаєте, сьогоднішня сучасна українська молодь якою мовою має спілкуватися і наскільки це важливо?
Намагатись українською. Думаю, це доволі важливо.
А що робити з тим, хто каже, що не на часі сьогодні обирати мову?
Ну, то його думка, ну, не змушувати ж його.
А як ставитись до мовного патруля? От якщо в Одесі будуть штрафувати за те, що там говорять російською?
Погано, не вважаю, що когось треба змушувати до чогось.
А якби сказали, там, от ви поговорили з нами російською, то з вас штраф там 500 гривень, заплатили б?
Ні.
А як би відреагували?
Погано.
От в школі наскільки класно українську викладали?
Українську? Ну, у нас був, наскільки я знаю, гарний вчитель, ну, відомий в місті. А так, після сьомого класу дистанційно навчався, мене, ну, не зовсім я комунікував.